Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні ми чули у Павла, який говорить про гординю щодо пізнання Господа. Про гординю щодо пізнання Господа. Ми дуже багато можемо про гординю говорити, і Павло говорить багато про гординю. Гординя, в чому вона проявляється, гординя? В часі реколекції я дуже багато про те говорю теж, коли люди приїжджають на перший тиждень, це про гріх і прощення. І гординя – це такий центральний гріх, таке центральне зло в нас, але дуже часто люди не розуміють, що таке гординя. Деколи люди сповідаються, кажуть, гординя в мене. І я так дивлюся, і хочеться запитати, ну, але в чому гординя? Гординя як окремий гріх, ну ми коли говоримо, то значить не розуміємо. Гординя в чомусь завжди проявляється. Наприклад, якщо я на вас піднімаю голос, це вже моя гординя. Якщо в розмові на когось піднімаю голос, це вже проявляється моя гординя. Коли обмовляю людину, краду її добре ім'я за спиною, боюся в очі сказати, це гординя. Обмовляю людину за спиною, це ще більша гординя. Гординя є, що я боюся вам сказати в очі, ніби можу втратити, не знаю, позицію, можу кар'єру втратити, і боюся вам в очі сказати. А може бути гординя, що за спиною то я краще знаю, ніж Папа Римський, але в очі йому, то я боюся сказати, то ж Папа Римський, ні? <clears throat> В очі. І дуже часто, і, власне, так гординя між нами проявляється, ні? Папа Франциск любив про це говорити, що пліткування, воно існує і в курії римській. І каже, це руйнує спільноти, це найбільше зло, яке руйнує наші спільноти, сім'ї, подружжя, монастирі, пліткування. Це те, що руйнує спільноту, це гординя. Гординя, коли зависаю в дзеркалі, і коли не дивлюся в дзеркало, теж гординя. Як виглядаю?
Тому <clears throat> треба дивитися в дзеркало час від часу. Чоловікам теж треба дивитися в дзеркало час від часу, але не зависати в дзеркалі. Коли для мене страшенно важливо, що про мене інші думають, це гординя. Коли думка інших людей вирішує, ну, про мій духовний стан, що інші скажуть. Роблю щось із огляду на те, що інші скажуть, не Бог. Тільки що інші, що ці людоньки скажуть, осудять, не осудять, зрозуміють, приймуть це, сподобається їм це. Або я в цьому, що роблю, чи я сподобаюся, чи мої діла сподобаються, чи я сподобаюся. Коли є таке мислення в мені, це є гординя. <clears throat> І про гординю дуже багато можна говорити. Але сьогодні Павло говорить про особливу гординю щодо пізнання Господа нашого, Ісуса Христа. Щодо пізнання. І в Євангелії, ну, Ісус провадить цю суперечку, що інші думають про нього, думають, що Він Белзебувом, одержимий. Він чинить чудеса, Він проявляє любов, Він зціляє, Він розмножує хліб. А люди думають, що Він Белзевулом одержимий. Не розуміють Його. Не можуть, не вміють зрозуміти, але найбільше, власне, де в чому диявол проявляється, гординя, я не хочу його чути, щоб почути, я не хочу його пізнати, я не хочу до нього наблизитися. Господь приходить для чого? Щоб об'явити себе. Ісус приходить не щоб заховатися, але Він приходить, щоб об'явитися, щоб ти і ти, і щоб ми, кожен з нас, з Ним зустрілися. <clears throat> І в чому може та проявлятися гординя наша, ні, що ми деколи думаємо, що ми все вже про нього знаємо. Або коли я маю якийсь образ Бога, сьогодні до семінаристів говорив про спотворений образ Бога. Скільки є людей, стільки є спотворених образів Бога. Наслідок первородного гріха – це спотворений образ Бога, ближнього і себе самого. Це наслідок первородного гріха. Паралітик. Це спотворений образ Бога, в цьому проявляється параліч мій, що я його не знаю, я його боюся, я від нього втікаю. Спотворений образ мого ближнього, тому є війна.
В світі, в Україні і між нами. Тому є багато війни, бо наслідок первородного гріха – спотворений образ мого ближнього. Чомусь завжди бачу роги. Чомусь батьки завжди цю дитину критикують. Кажуть, що з любові, але так багато тої критики, що забувають сказати щось добре про цю дитину. Свою дитину. Забувають похвалити. Більше звертати увагу на те, що добре. А коли говоримо про щось зле, то треба про вчинок говорити. Не про цю дитину. Це не дитина є зла. Її вчинок може бути недосконалий. Але дитина є досконала, сотворена на образ і подобу. Не можна ніколи казати «зла дитина». Її вчинки деколи не є досконалі. Мені не подобаються, але, можливо, вони Богові подобаються. Наслідок первородного гріха – спотворений образ Бога і себе самого. Ну, власне, що я себе не люблю, ці комплекси меншовартості, завжди себе з кимось порівнюю, не можу бути з собою, завжди себе мушу з кимось порівнювати. І через це не можу заснути 3 години, бо себе порівнюю, бо хтось там мені щось сказав, щось по мене подумав, і я від цього страждаю. Не приймаю себе. Тому в чому гординя проявляється, це себе запитувати: Господи, от маю якийсь образ про Тебе, а який Ти насправді? Хочу Тебе пізнати. Хочу говорити про мій образ Бога. Власне, духовне життя, дуже часто ми про сусідів говоримо. Хочемо навернення наших сусідів чи наших ближніх, чоловіка, дружини. Але так насправді треба найбільше прагнути свого, мого навернення. І в чому воно може проявлятися? Господи, хто Ти? Це коли я запитую: Господи, хто Ти? Там є цей шлях до навернення. В чому проявляється це навернення? Це коли я навертаюся до Бога, хочу Його більше пізнати. А гординя каже: ти вже все знаєш. Ти знаєш все, нащо тобі щось пізнавати?
<clears throat> Просимо Господа, щоб ми, ну, в нашому духовному житті, святий Ігнатій завжди до цього заохочує, запитувати себе, просити Господа про ласку глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його більше любити і більше наслідувати. Просити Господа про глибше пізнання Господа нашого. Коли я можу Його любити, коли я, ну, прошу, щоб Він об'явив себе. Коли я не зупиняюся на тому, що я про нього знаю, тільки що я прошу. Ну, святий Ігнатій на іспиті свідомості, 15 хвилин триває молитва, і він двічі просить про ласку, про світло, щоб Господь йому дозволив побачити більше Бога, більше свого ближнього в правді, яким він дійсно є, не жити своїм спотвореним образом, тільки яким він дійсно є, над усе, що в ньому є доброго. І щоб в світлі, ну, Божого Слова, в світлі Божого серця, щоб побачити теж свою правду, що ти є люблений, ти є люблена. Над усе ти є люблена Богом. Це є ця найвища правда, як мене Бог бачить. Гординя – це коли я все знаю. Гординя проти пізнання Господа. І проти того, як Бог бачить світ, проти пізнання світу, як Бог бачить світ. З великим милосердям. Ну, батько на свого блудного сина, він з великим милосердям дивиться, здалека його бачить, вибігає йому назустріч. Це той правдивий образ Бога, він є в Святому Письмі. Треба його шукати. В Святому Письмі треба читати Боже Слово, досліджувати Боже Слово. І не один раз. Потрібні є зусилля, потрібно вгризатися в це Боже Слово, вчитися читати Боже Слово, молитися ним. Не просто читати як звичайну книжку, тільки молитися, дозволити тому Слову проникнути в ум, а через ум до серця, щоб це Слово проникло в моє життя, щоб воно почало формувати моє життя, дозволило мені бачити світ очима Бога.
Павло говорить, власне, про цю гординю. Це найвища гординя. Супроти пізнання, проти пізнання Господа. Якщо ти відділений, Павло говорить про важливі речі. І якщо я від джерела віддалився Господа, якщо я його не знаю, ну то що залишається? Коли я зможу, як я зможу любити моїх ближніх, як я зможу любити Бога? Тому просимо Господа, щоб Господь дарував нам, ну, цю мудрість, цю терпеливість. Власне, Павло говорить про послух. В чому цей послух має проявлятися саме у пізнанні Господа. Марко каже, тими словами ми почали реколекції, призначив апостолів, щоб бути при ньому, потім проповідувати, потім виганяти бісів, потім зціляти. Послух і смирення – це перше бути при ньому, щоб набутися при ньому, щоб народитися при ньому з духа, щоб дійсно стати тим апостолом. Для цього потрібно багато смирення. А гординя, вона тебе завжди гонить. Проповідуй, вже проповідуй. Не бувши з ним, не бувши в його обіймах. Біжи, ганяй бісів, і ми так ганяємо бісів. І їх не стає менше. Бо біс в мені перше сидить, власне, тої гордині. Цю гординю треба ще розпізнати. Розпізнати її, назвати. В конкретному виявленні назвати. Що не вмію молитися, наприклад. Навчіть мене молитися. Колись один молодий священник прийшов до мене на розмову. Його дружина була на реколекціях, мама, мати дружини, свекруха була на реколекціях, і врешті отець прийшов на розмову з дружиною і запитував, ну, про реколекції. Молодий священник, 5 років священства. І ми мали таку гарну розмову, і в кінці ми вже прощаємося, і він каже: «Отче, ще одне питаннячко». Я кажу: «Добре». І він каже: «Маю сина 6 років.
Як його навчити молитися? <laughs> Як навчити свого сина молитися? Священник запитує іншого священника. Як навчити свого сина молитися? Це було дуже відважне, дуже смиренне, смиренне запитання. І я це так відчув, і одразу мені миттєво прийшла така думка, що маю йому теж відважно відповісти. Раз він мене відважно так в чоло запитує, я мушу йому дати таку саму відповідь, достойну відповідь. І я кажу: Отче, навчіться ви молитися, а про решту задбає Господь. І синочок буде так близько вас, що він сам навчиться молитися. Навчіться ви молитися. І він приїхав потім на реколекції, пережив коперніканський переворот на реколекціях, себе запитував: Боже, що я робив в семінарії? Що я робив 5 років в моєму священстві? Я людей навчав, але я сам потребував навчання. Тому це гординя – це коли не хочу навчатися, коли вважаю, що я вже все знаю, все можу і можу тільки роздавати науки, поради. Натомість смирення – це коли до кінця життя, до останнього подиху я потребую навчання, я потребую молитви, я потребую любові, я потребую близькості з ним. А тоді, каже Павло в іншому посланні, живу вже не я, але живе Христос. Дію не я, діє Христос. Поради, якщо треба, роздаю не я. Хто я такий? Але роздає тоді Христос. І люблю не я. Любові в колорадці немає. Джерела любові в колорадці немає і в моєму серці. Але любить тоді Христос. Тому просимо Господа, щоб Господь дарував нам це смирення, щоб ми хотіли більше слухати. І в цьому слуханні Божого Слова, щоб ми відкривали свої серця, свій ум, своє життя, спрямовували на Христа у Слові. А тоді Він буде перемагати, буде долати нашу гординю, Він буде нас єднати, Він буде нас зціляти своєю животворящою любов'ю. Амінь, амінь, амінь.